Київський потяг сьогодні знов короткий. Настільки короткий, що його там навіть не видно. Десь він там є. Ну не там, просто дивимося, що там його нема. А от там він трошки, так. Коротший за електричку. Що, покажу вам розклад маршруток на Східницю. Це корисно, правда, правда. А його погано видно, але я все одно покажу. Побачите. До речі, проїзд сорок п'ять гривень. Та один з них на понеділок субота, а другий неділя святкові дні. Перечитайте уважно, не плутайте. Ну, наскільки я користуюсь маршрутками, а я користуюсь маршрутками, як це й казав. Наші люди на Булош, в Булошну на таксі не їздять, я в Східницю на таксі не їжджу, на маршрутці їжджу. То розклад відповідає дійсності. Ой, пройдемось трошки, позахоплюємося відремонтованою вулицею Стефаника. Є чим захоплюватися. Вулиця цілком відремонтована. Я не думав, що я колись її побачу цілу. Що так, я то, звичайно, планую жити довго, <laughs> але не думав, що доживу до того часу, що я тут буду йти. Ям нема, все відремонтовано. Навіть нема. Бачите, вода не тече. Тож водоканал каже, що тут джерело, вода не тече. Ну, правда, вона не тече тільки по тій причині, що сухо, давно не було дощів. Будуть дощі, вода знову буде текти. Але станом на зараз вода не тече. Кіт відпочиває в затінку від Купера. А вулиця Стефаника. Ми йдемо в напрямку до Ісуса. От такий я придумав маршрут. Від залізничного вокзалу до Ісуса. Можна стежкою піднятися. Ми так стежкою неодноразово ходили. О, зараз ви будете шоковані, що сюди вже лежить плиточка. Я з чим вас веду показати плиточку хочу. Там далі вона на Лесі Українки, звичайно, що не лежить. Але тут, де ми будемо йти, вже всюди лежить. Всюди шок, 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 шок. Суцільний шок. От бачите, тут далі там ще, там ще роблять і будуть робити руками. Тут вже все рівненько. Все гарненько, хочете на Довженка рівненько. Хочете до Ісуса рівненько. А йдемо подивимося.
Зважайте на цей знак тільки. Отут як відкриють рух, тут поліція і так раніше їздила, ловила на цей знак. Зараз тим більше. А ми не йдемо, а ніби пливемо. Вокзал трошки внизу видно, вітрячки. А прийдемо, там станемо ближче. Ближче до Ісуса, там буде краща видимість. Все побачимо. Дорога всюди зроблена. Поки що навіть нема що сказати, що не так. Все так. Все так, поки дощу, поки снігу не було. Можна гуляти? Та що гуляти? Можна приїжджати навіть же сюди, а не приходити. З міської ради могорич за те, що я то показав. Як тут файно. Такий димок. Там, де димок, то там центр, то шашлики смажать. Я не жартую, там направду можна по димку побачити, бачите? То там шашлики смажать. Сонце, бачите, так падає, що видно всі гори. Десь що одна гора, там то гіри, ей. Там не суцільні гори. А зійдемо до Ісуса там. Більш краще подивимося на місто. Що подобається, що тут тихо, останнім часом взагалі нікого нема. Та взагалі в Трускавці останнім часом людей нема, так що нічого дивного нема, що тут нікого нема. Ну це не шоста ранку, не ж розумієте. вісімнадцять п'ятдесят три. Та, і по сонцю розумієте, що це не шоста ранку.
Вітрячки. Ай, одне хмарки пливуть. Тихо, гарно, спокійно, внизу ніби мегаполіс вже, бачите? Насправді воно не виглядає як Трускавець. Виглядає як мегаполіс в горах. Потяг київський внизу стоїть. А, давай трошки при збільшенні роздивимось місто. Будемо завершувати. Стебницька. Там десь Вектор. Івасюка. Європа. Данилишиних. Помірецька трошки видно. От, новий будинок теж на Бандери будує, та й власне Бандери, Шахтар. Церква. Санаторій Трускавець. Молдова. Рікс Прикарпаття, гори. Вище Ріксоса видно оцей готельчик Карпатські полонини. А, і всюди дороблено, як я вам казав. Всюди все зроблено.